У нас уже липень місяць. Ось так виглядають мої огірочки. І нехватка у них калію. Я зробила підживлення попілом. Настояла його сутки і підляла. Далі ось пішли вже гарні листочки. Це означає, що калію вдосталь і видно по огірочкам. Але в мене інша проблема. Зараз ходімо, вам швиденько покажу і розкажу. Також у тепличці у мене ростуть ось такі гарні баклажани. І вони вже навіть із плодами. Ще трохи і можна буде вже зірвати перші плоди. Але в них ось така проблемка. Проблемка – це вертицильоз. Ось це грибкове захворювання, вражається корінь. І оскільки далі у мене йдуть гарні листя, це початкова форма, я його зараз швиденько буду проливати триходермою. Ось у мене така триходерма, і буду рятувати свої рослини. До речі, якщо не дуже сильний вже розвилася коренева гниль, то можна магнікуром Energy, але це не біо, а це фунгіцид, і тому тут потрібно період очікування. У мене його вже немає. Таке саме у мене біда сталася на кабачках, зараз вам покажу. Ось таке листя. Це перші листочки, вони дуже велетні у мене, далі трішки менші вже. Вони у мене давно плодоносять, тому я їх буду рятувати лише триходермою, щоб вилікувати рослинки. У мене тут три штуки, вони гарно плодоносять. Ці листя я приберу і буду спостерігати.